Вибити противника та утримати позиції – таке завдання навчань штурмовиків 25-ї повітрянодесантної бригади. Під час вишколу вони відточують свої навички взаємодії з підрозділами, аналізують свої дії та виконують роботу над помилками. Кажуть, будь-яка втрата – це результат поганої підготовки до бойового завдання. Деталі тренування у матеріалі Військового телебачення України.
Тренуються постійно. Штурмовики 25-ї окремої повітряно-десантної бригади відточують свої навички взаємодії підрозділами та із застосуванням техніки. Олександр наголошує, підготовка суттєво допомагає на полі бою.
Тому що десантно-штурмові війська – це, так би мовити, їхній хліб. Це їхнє основне завдання – бути завжди першими, як то кажуть, діяти на самому так остріє ножа. Тобто особовий склад цьому тренується кожен день. Коли він тренується, то особовий склад вже виконує бойові задачі. Так би мовити, противник нам не дасть часу, тому ми його виборюємо для себе. За 100 метрів обошли, і все, і ви вже не стріляєте. Вилетіли і максимально насипаєте.
Перед тренуванням підрозділ обов'язково проходить інструктаж, аби під час роботи були злагоджені та точні дії. Сьогодні бійцям потрібно вибити противника та утримати позиції.
Крию, крию, давай, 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 до окопів, до окопів!
Такі тренування підрозділів є дуже ефективним, адже після них хлопці показують високі результати на полі бою.
Умови максимально наближені до бойових, піхоту прикриває техніка.
Броня видвигається на свій рубіж, починає вести вогонь. Ми під прикриттям вогню висуваємося піхотою на інших машинах. По команді спішування і, прикриваючи один одного, працюємо в парах, двойками в основному. Насуваємося, висуваємося до окопів противника.
Під час тренування командири ускладнюють завдання, бійці долають маршрут кілька разів.
Після першого разу, що буде відбуватися далі?
Ну, після першого пробного заїзду буде робота над помилками, і потім вже будемо відпрацьовувати де мінус, де плюс.
Робота триває, поки всі штурмовики не виконають поставлене завдання. Адже на відміну від ворога, ми тренуємося не на полі бою, вберігаючи життя.
Вони це тренуються на полі бою. Вони не жаліють ні людей, там, максимум, що жаліють там, техніку, яка дуже цінна. Тобто вони там пустили людей, в них не вийшло, вони запустили іншу масу людей вже по-іншому. Ми, так би мовити, тренуємося під гаслом якістю, а не кількістю. Тобто люба втрата – це вже є погана підготовка до виконання завдання.
Почав власний бізнес і готовий працевлаштовувати ветеранів. Євген Нікулін – учасник російсько-української війни. Він виконував бойові завдання на фронті до 2019 року. З початком повномасштабної війни родину вивіз за кордон, однак туга за домом повернула всіх назад. Євген розпочав нову для себе справу – виготовляє ключі. Має успіхи, тож готовий консультувати і працевлаштовувати побратимів. Далі розповість Назар Войтенков.
На цих світлинах ветеран російсько-української війни Євген Нікулін. У 2016 році добровольцем пішов у військкомат, потрапив у військову розвідку, виконував бойові завдання по всій лінії фронту, знищував противника.
Ми коли за ними спостерігали дуже близько, то вони ходили на таких розслабонах, там з баклажками, з матрасами. Вони вже типу як нарили такі стабільні позиції, що вони там залишаються назавжди на тих позиціях, які були тоді.
Зі служби звільнився у 2019 році. У Євгена троє дітей – дві доньки та син. У цивільному житті з дружиною будували сімейний бізнес, займались орендою квартир.
У нас дуже багато клієнтів було з приводу нерухомості, поки в Києві, там з багатьох країн приїжджали. Але от таких наглих, впертих і самовпевнених, коварних, типу, всі погані слова, які можна назвати, це про російську націю. Не було нормальних людей. Не було.
Справи у бізнесі йшли добре аж до початку повномасштабної війни. З дружиною дітей вивезли за кордон, там родина пробула місяць.
Ольга, це Ренатка і Валерія. І ще в нас є маленький хлопчик Арсен, який трішки зайнятий. І папа є, так. Нам було трошки страшно говорити українською мовою там, тому що ми не знали навколо нас, чи є росіяни, чи багато людей говорять російською мовою. Ми не знали, чи це наші, чи це росіяни, щоб не було ніякого конфлікту, тому що діти не повинні це бачити. І я ні каплі не жалію, що ми повернулися назад.
Коли Євген із родиною повернувся в Україну, почав нову справу – виготовлення ключів. Зараз уже має дві майстерні у столиці.
А запропонували мені оце місце, типу в оренду. І я думав, що там відкрити. Кав'ярня є, ще щось є. І думаю, відкрию майстерню.
Першу відкрив на власні заощадження, а також на грант від ветеранського фонду, другу коштом із продажу свого авто.
В принципі, це доволі цікавий бізнес. Ним може займатися, я не знаю, будь-хто.
А Євген розповів мені про те, що він от займається от таким от Дуже цікава, як на мене, ідея. Я якби людина, яка обмежена за своїми руховими здібностями, ніяк це мені заважати саме в цій справі не буде.
Віталій – побратим Євгена. У вересні був важко поранений на Донеччині. Нині у Нідерландах проходить лікування. Євген йому пропонує свою допомогу із працевлаштуванням, коли Віталій повернеться в Україну.
В кого немає якоїсь підтримки, ми можемо підтримати і морально, і допомогти якось зрозуміти, як це працює, щоб люди не боялися і розвивали нашу Україну власним бізнесом.
У справі ветеран майже рік і планує розширювати бізнес. Крім того, готовий консультувати військових, які бажають розпочати власний бізнес. Радий приймати і тих, хто, попри обмежені можливості, хоче працювати. Назар Войтенков, Олексій Тищенко, 5 канал.
Шерифи на Дніпропетровщині. У Лозуватській громаді з'явилася своя поліція, але її повноваження значно більші, ніж у інспектора поліції. Адже щоб стати офіцером громади, довелося закінчити виш за спеціальністю. Проєкт планували запровадити торік, та на заваді стало повномасштабне вторгнення Росії. Як поліцейські працюватимуть у новому форматі, дізнавалися наші кореспонденти.
Юрію 36 років, і половину свого життя він присвятив правоохоронній службі. Після строкової служби у внутрішніх військах пішов працювати до тодішньої міліції. Згодом став дільничним офіцером патрульної поліції. Тепер розпочинається новий етап у кар'єрі Юрія. Він став поліцейським офіцером громади. Для цього спеціально вступив до академії МВС у Харкові. Там поліцейського застало російське вторгнення. Тому фахове навчання закінчував уже у Вінниці, куди тимчасово релокували виш.
Функціональні обов'язки поліцейського офіцера громади, вони обіймають дуже обширний сектор. Наприклад, ми виконуємо роботу ювенальної превенції, ну, ті, що працюють з дітьми, забезпечення безпеки дорожнього руху, так як групи швидкого реагування, патрульна поліція, слідчі, і як по розкриттю всіх злочинів, як кримінальна поліція. Все в одну посаду об'єднало.
Юрій – один із чотирьох офіцерів Лозуватської громади, до складу якої входить 32 села та селища, де мешкають понад 20 тисяч людей. Ідея реалізувати тут проект поліцейського офіцеру громади виникла 2 роки тому, але торік ці плани порушило повномасштабне вторгнення Росії.
Ми, як громада, закупили 4 автомобіля, приготовили приміщення. Тут буде центральне приміщення в Вільному і також буде 7 приміщень по старостатам, де офіцери громади також зможуть працювати. Тому ми віримо в те, що дійсно ці 4 офіцера громади допоможуть в забезпеченні правопорядку на нашій території.
Поліцейський офіцер громади – це один з найключовіших для нас елементів цієї реформи поліцейської. Ну а вже оцінку роботи тим поліцейським.